Волоцюга мандрівник, знову в пошуках чогось, все, що нове заповіт, але тільки для когось. Все попробував, привіт всім залежностям твоїм, що буває, накриває, але справа тут не втім. Ти шукав бути коханим, та любити треба вміти. Ти шукав, щоб бути корисним, та корисливим лиш став. Ти хотів бути потрібним, надокучив всіх дістав. Твої написані рядки ось нарешті прочитав.
Вже прийняв себе таким і подумав, віднайшов честь, кохання і повагу, до яких так довго йшов.
Але зараз оглянись, бо ти навіть не вдуплив, що війна в твоєму домі і ти знову загубив. Знову, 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 знову загубив. Знову, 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 знову загубив. Знову, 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 знову загубив. Знову, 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 знову загубив. Між зруйнованих осель, що загубив себе, між убитих твоїх друзів, що загубив себе, між порожніх балачок, що загубив себе, між сиріт до діточок, що загубив себе, поміж шрамів на рельєфі, що власноруч ти зробив для захисту свого і для тих, кого любив, між розривів вирв землі, що прицільно ворог бив. Ти знайшов своє життя, та себе тут загубив. Та себе тут загубив.
Та себе тут загубив. Та себе тут загубив.
Та себе тут загубив.